Вітаю, я Катерина Широкопояс. Це час новин на телеканалі «Еспресо». Вибухи пролунали в Одесі. За інформацією місцевих ЗМІ, є влучання. Раніше повітряні сили застерігали через загрозу ударних безпілотників і повідомляли про роботу ППО. Наслідки ще уточнюють. До 9 зросла кількість постраждалих після ранкового обстрілу Харкова, повідомили у прокуратурі області. Серед них троє жінок та троє немовлят, що перебували у пологовому будинку Салтівського району. Інших породіль евакуювали до іншого медзакладу. Росіяни на світанку ударили по місту БПЛА. Унаслідок вибухів також пошкоджений освітній заклад та стоматологічна клініка. Росіяни уранці обстріляли лікарню у Білозерці на Херсонщині, зазначили військовій адміністрації області. Постраждали троє людей – пацієнт закладу, медична сестра та водій. У них численні травми та уламкові поранення. І зранку росіяни обстріляли дронами околиці Сум. Дістала поранення 62-річна жінка, повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Постраждала перебувала на власному подвір'ї. Унаслідок ударів пошкоджені нежитлові приміщення. Також двоє людей у регіоні були поранені минулої доби. Вони потрапили під обстріл окупантів у Садівському районі. Росіяни загалом здійснили майже 120 ударів, цілили з авіації, артилерії та дронів. Передусім по Сумському та Шосткинському районах. Просимо вас долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль 3,5 мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу у самому пеклі і дійсно цього потребують. Бойові дії стають усе більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Долучайтеся до збору, будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні. Обшуки у колишнього очільника Міністерства інфраструктури Олександра Кубракова. Слідчі дії проводить Державне бюро розслідувань у межах справи про ймовірні шахрайські дії народного депутата Євгенія Шевченка. Про це повідомляє «Українська правда». Нардепу, нагадаю, раніше оголосили дві підозри у державній зраді. Він перебуває у СІЗО. Щодо обшуків Кубракова інформацію ДБР офіційно не коментує. Мамо, вечір, догора, дикі гуси, скрипка грає. Його мелодії відомі усім українцям. Нині у Києва в останню путь проводять видатного українського композитора Ігоря Поклада. Наша кореспондентка Катерина Галко з нами наживо із столиці. Катю, вітаю! Хто прийшов попрощатися із легендою та яким запам'ятають Ігоря Дмитровича?
Вітаю, Катя, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож сьогодні легендарного композитора в останню путь проводять у Національній філармонії України. Сюди попрощатися, принести квіти, висловити співчуття дружині Світлані приходять друзі, колеги, а також просто небайдужі українці, які захоплювалися творчістю Ігоря Поклада. Ігор Поклад, на жаль, пішов із життя у 83 роки після боротьби із важкою хворобою. Яким його запам'ятають ті, хто знав його особисто, давайте почуємо у коментарях далі.
Сьогодні ми попрощаємося з ним як з людиною, але він по собі залишив такий скарб неймовірний, з яким ми ніколи не попрощаємося. Це, до речі, саме прізвище Поклад перекладається як скарб. І бачите, це і в прямому, і в переносному сенсі.
Він, безперечно, Ігор Дмитрович, геніальний композитор. Він лишив нам надзвичайно великий і мудрий, і талановитий спадок. Українські пісні завжди цінувалися в світі, а, безперечно, він доповнив і народний мелос, пісні, які і звучать, і будуть звучати.
Мені дуже шкода, що він так мало прожив. Дуже шкода, що ця клята війна забрала його. Він дуже любив Україну. Він кожний ранок починав з питання: ну що там, хлопці, як у нас справи на фронті? Чим я можу допомогти? І він віддавав свою пенсію, віддавав свою душу.
Я зазначу, що пісні на музику Ігоря Поклада співає уже, напевно, третє покоління українських артистів. Під його мелодії співали Софія Ротару, Ніна Матвієнко, Василь Зінкевич та інші. А зараз на його мелодії знову ж таки співають і співатимуть точно уже нові покоління артистів. Загалом Ігор Поклад є автором понад 150 пісень. І, як розповідає його дружина Світлана, його улюбленими були пісні «Доле моя доленько» та пісня про матір. І хоч сьогодні ми проводимо в останню путь Ігоря Поклада, його творчість залишиться з українцями ще надовго. І як сьогодні у Національній філармонії кажуть майже усі, сподіваємося, що на перемогу будемо співати пісні теж на мелодії Ігоря Поклада, тому що його творчість назавжди залишається з нами, і ми будемо популяризувати її далі уже новим поколінням українців. На цьому у мене поки що все. Прощання триває.
Катю, передаю етер тобі.
Дякую, Катю. Катерина Галко була із Києва, розповіла та поділилась тим, як прощаються у столиці з українським композитором Ігорем Покладом. А Бельгія та Литва допоможуть Україні із реабілітацією ветеранів, повідомив голова парламентського комітету здоров'я нації, медичної допомоги та медстрахування Михайло Радуцький. Київ підписав із партнерами меморандум. Бельгія планує залучити понад 30 мільйонів євро на підготовку фахівців із фізичної терапії в Україні, проведення тренінгів для працівників центрів післядипломної освіти та реконструкцію медичних закладів. Для цього уже визначили 6 локацій у Києві, на Київщині та Чернігівщині. Водночас литовський уряд виділить 620 тисяч євро на реконструкцію історичної вілли у селі Брюховичі на Львівщині. Там у складі реабілітаційного центру створять простір для ментального відновлення, арт-терапії для ветеранів російсько-української війни. Такими були новини на цю годину. Побачимо з вами вже менше ніж за годину. Якщо хочете дізнатися більше, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso.tv та в наших соцмережах. Бережіть себе.